Ріхард Вагнер – німецький композитор та диригент. З ним пов'язані вагомі внески у європейську культуру, напрямок модернізму, оперну справу і навіть у ідеологію націонал-соціалістів. Хоча десь цей внесок був зумисним, а десь чистою випадковістю. Вагнер помер сто сорок років тому, залишивши по собі ґрунтовний спадок та неоднозначну пам'ять. Бо з одного боку на твою честь називають європейські вулиці та площі, а з іншого одну із найогидніших терористичних організацій у світі. Мабуть, це дуже неприємно, коли тебе спочатку люблять німецькі нацисти у двадцятому столітті, а потім російські нацисти у столітті двадцять першому. Як же йому повезло вчасно померти і не бачити ні одних, ні других. Всім привіт, мене звати Ярема Дух, а це відео про російську приватну військову компанію «Вагнер» та її лідера Євгенія Пригожина. Еталон російської мерзенності та кровожерливості, що вже стає повноцінною політичною силою в Росії. І незважаючи на те, чи будуть, чи не будуть вони офіційною владою в Російській Федерації, вже зараз вони є загрозою для цілого світу. І це не якісь красномовні слова, це факти. Вагнер – це так звана приватна військова компанія, що складається із російських громадян та іноземних найманців. Спочатку пропоную трішки розібратися, а що це взагалі таке приватна військова компанія. Загалом приватні військові компанії – це ну дуже такі специфічні підприємства, які надають так звані силові послуги. Зазвичай це охорона чи захист якихось важливих об'єктів, збір розвідувальних даних чи навіть участь у військових конфліктах. Їх важливо відрізняти від найманців. Найманці – це люди, котрі беруть участь у військових конфліктах заради матеріальної вигоди і де-факто воюють на боці регулярної армії. Якщо держава наймає приватну військову компанію для охорони стратегічних об'єктів, родовищ, трубопроводів, енергетичної системи, супроводу конвоїв, розмінування, збройного супроводу суден чи авіарозвідки, це звична комерційна історія. Це не вважається найманством і регулюється законодавством. Якщо ж держава наймає таку компанію для повноцінної участі у війні разом зі своїми збройними силами, і така компанія фактично виконує функції армійського підрозділу, це класичне найманство. Воно заборонено законодавством багатьох держав, а міжнародне право, хоч і прямо не забороняє найманців, але позбавляє їх більшості прав і гарантів комбатантів і військовополонених. Загалом важливо відрізняти класичні приватні військові компанії від найманських збройних формувань. Перших наймають держави, міжнародні компанії чи організації для захисту якихось важливих об'єктів. Других – диктатори і терористи для скоєння злочинів, придушення повстань і участі у війнах. Окей, з теорією ми коротко розібралися, тепер можемо її застосувати на практиці. Вагнер – це ніяка не військова компанія, а збройне формування злочинців і терористів із незрозумілим правовим статусом. Раніше воно повністю контролювалося російською державою і використовувалося для виконання її завдань. Зараз ситуація виглядає складніше, але факт залишається фактом. Росія використовує Вагнер там, де не справляються регулярні війська. Або якщо потрібно зробити щось таке мерзенне, в чому не хочеться вимазувати регулярні збройні сили. Принаймні так було до дві тисячі двадцять другого року. Зараз ми бачимо, що із злочинами та геноцидом нормально справляється і офіційна частина російської армії – Збройні сили Російської Федерації. Юридично компанії «Вагнер» не існує. Недержавні російські видання стверджували, що ця група прямо координується Генштабом Міноборони Росії. Зарплата працівникам виплачується готівкою, вони ніде не оформлені, а закупівлі зброї та спорядження строго засекречені. Російське законодавство прямо забороняє приватним структурам володіти бронетехнікою, але вже до двадцять другого року у Вагнера були танки, артилерія і літаки-винищувачі. За оцінками британської розвідки, у січні двадцять третього їхня чисельність сягала п'ятдесяти тисяч осіб, а в травні вже від шести до восьми тисяч. З чим це пов'язано, окрім м'ясних штурмів Бахмута і чудової статистики українського генштабу, навіть гадки не маю. Вважається, що Вагнер виникла у дві тисячі тринадцятому році і декілька років її діяльність була взагалі повністю засекречена. Перші згадки в російських медіа датуються лише дві тисячі п'ятнадцятим роком. Відомо, що Вагнер виник із іншої так званої приватної військової компанії під назвою «Слов'янський корпус». Який жах, хто їм ці назви придумує? Цей корпус був зареєстрований у Гонконзі, складався з російських неонацистів і брав участь у сирійській війні. Наприкінці дві тисячі тринадцятого року представників цього слов'янського корпусу заарештували у Росії. Нагадую, що офіційно така діяльність в Росії є заборонена. Зокрема, як учасник цієї групи був заарештований і колишній російський спецназівець і підполковник Дмитрій Уткін. У найкращих традиціях російського ка ге бе за півроку цього Уткіна вже бачать на свободі. Але не просто на волі. Уткін якимось чином опинився у Луганській області і почав брати участь у російсько-українській війні. Вважається, що три сотні російських вагнерівців брали участь у боях на Донеччині та Луганщині і навіть штурмували Луганський аеропорт. Вони це робили під командуванням терориста Ігоря Гіркіна. Ще один приклад, що Ігор Гіркін ніякий не монархіст чи опозиціонер, а звичайний воєнний злочинець. Про це у мене на каналі є відео, запрошую подивитися. Окей, чому ми так говоримо про цього Дмитрія Уткіна? Зараз поясню. Дмитрій Уткін, так само відомий за своїм позивним, чи то ном де гер Вагнер, він співзасновник цієї так званої приватної військової компанії. Уткін захоплювався і, вірогідно, й досі захоплюється нацистською ідеологією. Ну, зрештою, тяжко, напевно, не захоплюватися і далі, якщо у нього відомо щонайменше про два тату на тілі на нацистську тематику. Ну і найвірогідніше, що він обрав собі такий позивний не тому, що він дуже любить класичну музику, а тому, що лідер нацистів дуже любив Ріхарда Вагнера і всіляко прославляв його творчість. Кажуть, що звідси і пішла назва цієї організації. Тобто, ще раз, росіяни при кожній нагоді розказують про свою так звану російську велику культуру і про її нібито велетенський вплив на світову історію. Але коли треба когось обрати як символ для своєї організації, то це чомусь не Толстой, Достоєвський чи Пушкін, а німецький композитор із недвозначними лайками від нацистів. Мабуть, саме тому росіяни і всюди кричать про денацифікацію і взяли її на свої прапори. Вони просто не люблять конкуренції. До речі, якщо він Уткін, чому вони так не назвалися?
Що поганого в качечках? Сьогодні доля Дмитрія Уткіна достеменно невідома. Деякі джерела вказують, що він і досі лишається одним із командирів Вагнера. Але для нашої історії, чи він мертвий, чи хороший, особливого значення немає. Зрештою, хіба у російській мові це не синоніми? Загін Уткіна, так звана група Вагнера, зарекомендувала себе на початку російсько-української війни і зарекомендувала себе воєнними злочинами і відвертим криміналом. Тому росіянами логічно було прийнято рішення розширювати їхню діяльність. Кажуть, що звідси і утворилася компанія «Вагнер», як знаємо ми її сьогодні. Фінансування і організаційні питання довірили Євгенію Пригожину. Про нього ми поговоримо пізніше, але на той момент він був російським олігархом, ресторатором з кримінальним минулим і хорошим другом Владіміра Путіна. Структури Пригожина укладали контракти, за якими потім працювали вагнерівці, виплачували зарплати працівникам і давали нерухомість для тренувань. Цікаво, що до вересня двадцять другого Пригожин заперечив будь-який зв'язок з Вагнером і постійно судився з усіма, хто його таким називав. Типове російське «нас там нема», «своїх не бросаєм» і скидання відповідальності. До речі, про це є прикольна історія. Між чотирнадцятим і двадцять другим роком вагнерівці брали участь не тільки у російській агресії супроти України, вони шукали собі пригод та підзаробітків по всьому світу. З жовтня п'ятнадцятого року вони активно діяли в Сирії, брали участь у боях з урядовими військами Башара Асада на їхньому боці, і там навіть були раніше регулярної російської армії. У дві тисячі вісімнадцятому році їх навіть розбомбили військово-повітряні сили Сполучених Штатів Америки. Це дуже смішна історія, що чудово демонструє оце ісконно руської своїх не бросаєм. Американські військові ідентифікували ціль, зв'язалися з представниками Міноборони Російської Федерації і отримали від них запевнення, що в тому районі немає ніяких російських військових. Тоді В П С С Ш А провели масований удар і протягом трьох годин бомбили сирійських військових і вагнерівців бомбардувальниками, безпілотниками, вогневими літаками, гвинтокрилами і винищувачами. За різними даними, тоді загинуло від ста до двохсот осіб. Міноборони Російської Федерації так і не підтвердило загибель вагнерівців і взагалі їхню присутність у тому районі. Ха, дуже хитро виходить, якщо ти не кажеш, що це твої люди, то ти не можеш їх кинути. А? Як хитро. В Сирії вагнерівці відзначились не лише блискавичною загибеллю від американського вогню, а і справжніми тортурами, стратами і воєнними злочинами. Якщо ви вразливі та не хочете чути шокуючу інформацію, то прокрутіть на кілька секунд вперед або оберіть наступний тайм-код. В інтернеті є жахливе відео сімнадцятого року, де декілька вагнерівців кувалдою б'ють сирійця в цивільному одязі. Всі говорили російською без акценту, на фоні лунала типова тюремна музика, яку я тут навіть не хочу відтворювати. І, звісно ж, я не покажу навіть жодного кадру із цього відео. Але навіть це ще не найгірше. Пізніше на цьому відео відбуваються ще жахливіші речі. Чоловіку відрізають голову, відрубують руки, підвішують за ноги і спалюють. Медіа з'ясували, що вбитий сирієць був мобілізований до урядової армії Башара Асада. Він не захотів воювати за диктатора, дезертирував, був спійманий і відправлений до вагнерівців. Загалом ця історія підтверджує, що вагнерівці – складова частина російської армії, адже як і російські військові в офіційній армії, так і вагнерівці найкраще вміють і люблять воювати саме проти беззбройних цивільних. На сьогодні найбільше в Сирії вагнерівці відзначилися воєнними злочинами, охороною ласих об'єктів і успішним перехопленням своїми тілами американських ракет. Окрім підтримки лояльних до Росії диктаторських режимів, на вагнерівців поклали функцію з експансії російського впливу. Вони активно присутні в Африці і, за інформацією від Державного департаменту С Ш А, мають вплив щонайменше на двадцять п'ять країн. В обмін на частку з видобутку природних ресурсів Вагнер підтримує африканські диктатури і охороняє стратегічні об'єкти. Наприклад, вагнерівці брали участь у громадянській війні в Судані на боці авторитарного уряду, а в обмін Пригожин отримав ексклюзивний доступ до видобутку золота. А у Лівії Вагнер навпаки воював на боці повстанців, котрі воювали проти міжнародно визнаного уряду, поставляв йому озброєння і консультував в операціях. Натомість тут Пригожину дали доступ до видобутку нафти. За даними громадської організації, вагнерівці активно мінували країну забороненими протипіхотними мінами і мінами-пастками, на яких переважно підривалися цивільні. Знову ж таки, найкраще росіяни вміють воювати саме із цивільними. Найбільшого успіху вагнерівці досягли в Центральноафриканській Республіці. Там також триває громадянська війна уряду та опозиції. Повстанці відкрито говорили, що фактично воюють не з режимом, а з найманцями Вагнера. Пси Пригожина просто захопили країну, охороняють кордони та всі ресурсні об'єкти, а армія ЦАР виступає в ролі їхнього прикриття. Журналістів, що їздили знімати репортажі та розслідування про діяльність вагнерівців ЦАР, убивали на місці. Ем зе ес Росії ніяк роль Вагнера не коментували. Громадські організації публікували звіти з фактами вбивства цивільних, катувань, ув'язнень в нелегальні тюрми, зґвалтувань, цілеспрямованих обстрілів мирного населення, викрадень, грабежів, нападів на школи і лікарні. Є навіть цифри, що сімдесят відсотків жертв усіх операцій Вагнера – це цивільні мешканці, а самі найманці ніяк не розрізняють мирних людей і військових. Тому поки російські найманці фактично контролюють Центральну Африканську Республіку, Пригожин має повний доступ до видобутку алмазів, золота і урану. Російська схема перевірена роками. А ще один розділ їхньої ганебної історії написаний у Малі, і тут вагнерівці увійшли у конфронтацію із Францією. У двадцятому році в Малі відбувся військовий переворот, і до влади прийшла хунта. На території держави знаходився французький контингент, що планував згорнути свою місію. Тоді малійський уряд звернувся до Вагнера. Франція і Євросоюз жорстко виступили проти такого контракту і закликали Росію не допустити їхнього чергового злочинного турне. Росія ж, як завжди, ні до чого не була причетна, пси Пригожина приїхали на нове місце служби і масово зайнялись тим, що вміють – тероризувати цивільне населення. Під час одного з рейдів Вагнер вибив бойовиків Аль-Каїди з села Мура. Це була неабияка перемога, адже багато років ніхто не міг звільнити це село від терористів. Інший момент, що просто одні терористи змінили інших. Адже після захоплення села вагнерівці стратили понад триста п'ятдесят місцевих мешканців. За даними правозахисників, у двадцять другому році вагнерівці в Малі вбили сімсот двадцять п'ять людей, із них лише тридцять шість належали до терористичних угрупувань. Окрім масових вбивств, вони розгорнули активну інформаційну кампанію. Вагнерівці піарять на місцевому телебаченні, рекламують як рятівників і велику військову силу. І, як і всюди, натомість компанії Пригожина отримують доступ до видобутку природних ресурсів, У даному випадку малійських запасів золота. За схожою схемою Вагнер працює в Буркіна-Фасо, де вони допомогли організувати військовий переворот. І в Конго так само. А так звані політичні консультанти Пригожина допомагали диктаторам Зімбабве, Гвінеї, Мадагаскару з виборчими кампаніями і фальсифікаціями виборів. Тому зараз, коли ми дивуємося позиції багатьох африканських держав, варто пам'ятати, у багатьох із них вагнерівці фактично замінюють регулярні збройні сили, а Пригожину належить доступ до багатьох їхніх природних надр. До речі, чи подобається вам це відео? Бо якщо подобається, то в мене до вас велике прохання скинути декілька гривень на антидронову рушницю, яку ми зараз збираємо. Усі деталі є в описі, і навіть десять, п'ятнадцять чи двадцять гривень є сильним і вагомим внеском у загальний збір. А серед усіх, хто закинув від ста п'ятдесяти гривень, ми пізніше розіграємо ось ці прекрасні легендарні вінілові диски від гурту Pink Floyd із Андрієм Хливнюком. А якщо ви вже закинули, у вас є ще можливість підтримати цей YouTube канал, буду вам дуже вдячний. Розгляньте, будь ласка, можливість Патреону, BuyMeACoffee чи просто задонатити на банку. Перелік людей, котрі вже підтримують цей YouTube канал, ви бачите зараз на екрані. Велике спасибі, що з усіх каналів, які можливо підтримати в інтернеті, ви обрали саме цей. Велике вам спасибі. У двадцять другому році вагнерівцям пошук пригод на африканському континенті довелося дещо згорнути, адже їхня родина покликала їх гинути в Україні. Однак, як не дивно, свою приватну армію Росія задіяла не одразу. Стверджується, що Вагнер не готувались до так званої спецоперації і їхнє активне залучення взагалі не передбачалось. Хоча окремі бойовики брали участь у вторгненні з перших днів, деякі навіть звірствували в Бучі, основні сили Вагнера підтягнулись в Україну наприкінці березня. Як каже сам Пригожин, його бандитів покликали тоді, коли регулярна російська армія, цитата, вкакалась і хтось дорослий мав рятувати ситуацію. Так, ми одразу бачимо, що з самооцінкою в цього чувака все дуже погано. Вагнерівці відрізнялися від регулярних військ більшим бойовим досвідом, якщо вбивство мирного населення і грабежі природних ресурсів в Африці можна таким назвати. Водночас вони змінили і принципи своєї кадрової політики. Під справжню війну, а не каральні рейди в джунглях, було потрібно більше людей. Навесні двадцять другого року у мережі ми бачили відео, де оцей от лисий неприємний вурдалак Пригожин ходить по різних російських в'язницях і агітує ув'язнених вступати у їхню компанію. Пригожин поїхав в турне російськими колоніями для того, щоб агітувати зеків вступати в ряди їхньої організації і їхати разом удобрювати український чорнозем. Кажуть, що у той час понад три тисячі ув'язнених вступило в їхні ряди. Цікаво, скільки зараз з них живі? Хоча, напевно, за такими розрахунками треба дивитися в чудову статистику Генштабу України. З іншого боку, я буду дуже не проти, якщо деякі з них залишаться живими, демобілізуються і прощені повернуться в російські міста займатися тим, чим вони займалися до цього. Про участь терористів-вагнерівців у нашій війні відомо дуже багато, адже їхня жорстокість, безпринципність і бикуватість ідуть попереду навіть російської піхоти. І з моменту своєї появи на фронті вагнерівці відіграють там все більшу роль. І це насправді величезна катастрофа для Збройних сил Російської Федерації, адже вони настільки неспроможні забезпечити виконання поставлених задач, що мусять кликати, ну, взагалі якісь злочинні угруповання, які невідомо кому підпорядковуються. Ну, але я не кажу, що це погано, бо чим гірше Збройним силам Російської Федерації, тим же ж нам краще. Найбільшу активність вагнерівців зафіксовано на Соледарському і Бахмутському напрямку. Детальний аналіз військових дій вагнерівців на цих напрямках можна прочитати у публікації Армії Інформ. Я залишу лінк в описі до відео. Фішка і вже традиція Вагнера – це так звані м'ясні штурми, закидування укріплених позицій десятками і сотнями своїх тіл, штурми за будь-яку ціну. Результати цілком відповідні. Сам Пригожин, коли він ниє у відео про нестачу боєприпасів, так само озвучує цифри у тридцять тисяч безповоротних втрат. Мабуть, їм час трішки подумати над зміною тактики, але, ну, звичайно, ніхто цього радити їм не буде. Чим більше вагнерівців загине, тим більше вагнерівців загине. Найбільша перемога, яку бере собі в активі, з якою носиться очільник Вагнера, це, звісно, на їхню думку, захоплення Бахмута. Звичайно, ніхто нормальний перемогою це не назве, адже вони поклали десятки тисяч власних солдатів, щоб захопити вже руїни невеликого районного центру. Ну, але не варто тратити час на оцінку адекватності заяв росіян. Нехай вони думають, що це і є військове мистецтво. Ну і він насправді так думає, він подає цю історію як особистий подвиг. Мовляв, поки його вагнерівці воюють, то у них є якісь перемоги, а потім зрадники з Міноборони Російської Федерації ці перемоги якось привласнюють чи зводять на нівець. В принципі, це все вимальовується в досить структуровану і зрозумілу піар-стратегію самого Пригожина. Адже як тільки він оголосив про те, що вони нібито захопили Бахмут, він так само одразу ж сказав, що він буде виводити вагнерівців із України. Бо він хоче повернути їх на тренувальні бази, щоб вони там відновилися, набрати нових людей, щоб, в принципі, могти повернутися в майбутньому і покласти ще кілька десятків тисяч росіян. Сам же Євгеній Пригожин – чудовий персонаж російського фольклору. Зек, що сидів за бандитизм, кримінальний авторитет, вбивця, злочинець і терорист, який заробив мільярди виключно на зв'язках із владою. Зараз він активно будує політичну кар'єру, затято критикує військове керівництво Росії за провали на фронті і створює образ військового героя. І він дуже обачливо виводить своїх псів із України напередодні контрнаступу Збройних сил. Потім він зможе сказати, що поки Вагнер був на фронті, були перемоги, а без нього все посипалось. І використати цю легенду у внутрішній гризні. Адже на сьогодні Пригожин і Вагнер – це вже не просто злочинне угрупування і їхній лідер, а повноцінна політична сила в Росії зі своїм керівником, силовим блоком, фінансово-промисловим дахом і лояльними блогерами. Хай там які плани у Пригожина на політику в Росії, нас, в принципі, це не дуже стосується. Ми маємо підкреслювати головне. Російська компанія «Вагнер» – це глобальна проблема, від якої потерпають держави на багатьох континентах. Добре, що це вже починають розуміти у багатьох цивілізованих країнах. Наприклад, Сполучені Штати визнали Вагнер транснаціональною злочинною організацією. Схожий статус їм надали вже і кілька європейських країн. Але нам важливо постійно повторювати, що знищення і заборона компанії Вагнера – це Внесок у глобальну безпеку та добробут багатьох країн світу. Якщо ви зараз живете за кордоном або є громадянином іншої держави, напишіть своєму парламентарю, нехай вони розглянуть можливість оголошення компанії «Вагнер» терористичною організацією з усіма наступними бонусами. Адже чим більше російських організацій різного ж типу буде по праву окреслене терористичними, тим легше буде обмежувати і ліквідовувати їхню діяльність. На цьому в мене все. Дякую всім, хто додивився відео до цього моменту. Буду вдячний, якщо ви поставите лайк, напишете коментар про те, що вам сподобалось чи не сподобалось, і поширите своїм друзям, якщо, звичайно, вони у вас є. Якщо ви хочете ще більше розумного контенту від мене, зверніть увагу, будь ласка, на відео, котрі ви зараз бачите на екрані. Запрошую до їхнього перегляду. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, захищайте Україну та будьте здоровими.